Чи замислювались ви коли-небудь, скільки років насправді показує ваша шкіра? Пігментні плями, зморшки, нерівний тон. Час, сонце, стрес і неправильний догляд залишають на шкірі свої сліди. Але тепер є рішення, що дійсно працює – крем проти пігментації та старіння від Astrix. Унікальна формула крему поєднує в собі сучасні технології та натуральні інгредієнти, щоб боротися одразу з кількома проблемами шкіри. Висвітлює темні плями, зменшує зморшки, покращує текстуру шкіри, глибоко зволожує і тонізує. До складу входять активні компоненти: нікотинамід, потужний засіб проти пігментації, гіалуронова кислота для глибокого зволоження, екстракти рослин, щоб заспокоїти і відновити шкіру. Уже після семи днів регулярного використання шкіра стає м'якшою, пігментні плями світлішають, а обличчя виглядає молодшим і свіжішим. Крем має легку текстуру, швидко вбирається, не залишає жирного блиску і чудово підходить для будь-якого типу шкіри, навіть чутливої. Відгуки клієнток говорять самі за себе. Нарешті знайшла засіб, який дійсно прибирає плями. Шкіра стала світлішою, а зморшки менш помітні. Виглядаю на десять років молодше, і це не перебільшення. Крем створений за дерматологічними стандартами, не тестується на тваринах і не містить агресивних компонентів, лише ефективність і турбота. Подаруйте своїй шкірі нове життя. Кожна жінка заслуговує на впевненість у собі, без фільтрів, без макіяжу, просто натуральна краса. Замовляйте зараз на сайті Astrix зі знижкою та безкоштовною доставкою. Красива, здорова шкіра починається з правильного вибору, і цей вибір перед вами.